Шила.
Як зробити свічку з винного корка та ліхтарик із запчастин від велосипеда, у Вінниці навчали відвідувачів реабілітаційного центру «Гармонія».
Для того, щоб зорієнтуватися в кімнаті, і цю дужку ми вставляємо просто в цю пробку.
Майстер-клас інструктор Андрій Щербацький проводить онлайн.
Я взяв пробку, так як вона не горить від вогню. Всередину я вставлю шматочок отакої металевої трубочки, я її взяв від звичайної камери від велосипедної. І зараз ми вставляємо сюди отакий фітіль. Взяв його з обичної байки.
Всі елементи потрібно помістити у скляну банку з олією.
Хтось скаже, о,
Така свічка може горіти декілька днів, каже Андрій Щербацький.
підпалюю. Щоб вже не брати рукою, а просто я опускаю донизу, і він собі так плаває. Щоб ця олія вигоріла, мабуть, декілька днів треба. Як потрібно затушити? У мене в такому випадку є кришечка. Якщо перекрити кисень, він просто загасне. Ось я його просто накриваю, чекаю декілька секунд. Ми беремо картоплю.
Також свічку можна зробити з сирої картоплі. Для цього її потрібно розрізати на дві частини, в одну залити олію.
Можна це ложкою виковиряти, да, якщо ти боїшся ножом вирізати. Потрібно далі буде скріпка. Яку скріпка, кусочок проволочки, що це ще може бути? Звичайна заколка навіть для косей, да, можна використати. І намотати вокруг ручки, зробити кільце з проволоки. Ми сюди вставимо наш фітіль.
Майстер-клас інструктор проводить для 5 осіб, серед них і Наталя.
А бурячок підійде нам?
Ну, беруть. Я думаю, що так, оскільки можна також обрізати ну, вершечок і зробити форму, і буде тобі.
Зробити форму, так?
Навчання зорганізували, бо зараз застосовують графіки відключення електроенергії, а придбати ліхтарики та свічки можуть не всі.
Такий час, що потрібно адаптуватися, прилаштовуватися, щось винаходити, щось своє. Вже ми робили таку спиртову горілку, яка, ну, з звичайної алюмінієвої банки. Можна вже розігріти швидко воду. Якщо збільшити об'єм виділу парів спирту, можна буде навіть приготувати їсти собі. Електронні фонарики – це корпус від звичайного відпугувача собак, батарейка від курільної сигарети, вона може горіти півроку елементарно, без підзарядки.
Лайфхаки перевірені, ними не раз користувався у походах, каже Щербацький.
Обережно його опускаємо, тому що олія вже буде гаряча, ось, і вона може надати дуже велику.
Майстер-класи з виготовлення альтернативних свічок та ліхтариків для гармонійців проводить кілька разів на тиждень.
В принципі,
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
ідея для експерименту є.